Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському проходить персональна виставка Тетяни Вдовиченко. Одещина відсвяткувала 87-й день народження. Біля учбових закладів Мологівської ОТГ з'явилися лежачі поліцейські. В аеропорту Одеси затримали міжнародного злочинця. В Аккермані відбувся турнір з волейболу серед дівчат. У Білгород-Дністровському болгарському культурно-просвітницькому товаристві згадували героїв далеких часів. А у музеї Придунав'я зустрічали весну. Про це та не тільки, дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 1 березня у Білгород-Дністровському відкрилась персональна виставка Тетяни Вдовиченко. Про авторську техніку виконання та про тих, хто завітав привітати молодого майстра пензля, розкаже Тетяна Карпенко.
1 березня для Тетяни Вдовиченко був значимий день. У краєзнавчому музеї на суто акерманців була презентована її перша персональна виставка у місті. Привітати її прийшли багато друзів, знайомих та родичів. Як відмітила Тетяна Біла, 2019 буде роком підтримки молодих талантів.
И я бы хотела, чтобы сегодняшнее наше открытие выставки Татьяны было успешным не только для нее, это первое персональное в городе, в любимом, в котором она, ну так скажем, жила, училась и пропагандирует, наверное, вот чтобы эта выставка была успешной для вас, чтобы она была успешной для нас. А вам я желаю всего коллектива музея, всех тех гостей, наверное, кто пришел сегодня, они скажут вам добрые слова.
Тетяна Вдовиченко – дипломат всеукраїнських міжнародних обласних художніх виставок та фестивалів, член Національного союзу художників України. Так представили талановиту дівчину у краєзнавчому музеї. Народилася вона в місті Кілія, навчалася у Вигінській школі, згодом у районному ліцею та закінчила заклад срібною медаллю. Отримала вищу освіту у педагогічному університеті імені Ушинського, художньо-графічний факультет.
По традиции, конечно же, слово художнику. Таня, о чем говорят сегодня ваши работы?
Работы говорят о разнообразии жизни, о разных красках, оттенках, то есть о том, что окружает человека.
А кто же оказал наиболее существенное влияние?
Наиболее существенное влияние оказал мой преподаватель в университете Лука Валерьевич Басанец. Мне его работы очень близки по духу, и Это учитель, который <clears throat> открыл мне дорогу в творчество.
Продолжаете общаться сейчас с ним?
Да, я с ним вижусь иногда на выставках.
Своє бачення світу Тетяна зображує не тільки на полотнах, але й складає у вірші. На виставці кожен бажаючий міг отримати збірку «Вибір» з автографом дівчини. Редактором книги виступила Тетяна Браткевич, директор районного ліцею «Пріоритет», де навчалась юна художниця.
Звичайно, дуже важко і складно було редагувати оцей збірничок. Тут небагато, всього 5 творів. Але є єдина людина, яка бачила процес редагування з емоціями, з мімікою, з жестами, з посмішкою і сльозами. Тому що читати ці твори просто не можна без емоцій. Треба завжди пам'ятати, що вічними турботами і проблемами, між вічними турботами і проблемами є дещо інше, світле та приємне. Більше нема чого додати, лише одне. Нічого в житті не відбувається просто так.
Привітати з відкриттям виставки та сказати теплі слова побажань прийшли вчителька української мови та літератури Вигінської школи, начальник управління освіти, науки, молоді та спорту Шабівської ОТГ, секретар Шабівської ОТГ та виконуючий обов'язки голови районної ради Валентина Орлова.
Пишаюся твоїми досягненнями. Сьогодні повір, що кожен хоче, щоб ти поділилася своїми успіхами, як і школа, і районний ліцей, і наш район Белгород-Днестровский, місто Білгород-Дністровський. Звичайно, вся наша держава, тому що твоя творчість вже йде за межі нашого району і Одещини. Хочеться від щирого серця побажати тобі щасливої жіночої долі, щоб вона тебе завжди надихала творити і своїми творами надихати всіх людей на добро, любов, чарівність, взаєморозуміння.
Прийшли підтримати Тетяну її близькі та родичі.
Я дуже дякую вам, що ви прийшли, що ви подивилися. Для художника дуже важливо, коли його роботи бачать. Ну, не тільки для художника, да? Для кожної людини приємно, коли бачать, відчувають і дійсно роботи мають якийсь отклик. Але я хочу в першу чергу дуже подякувати роботникам цього музею.
В роботах Тетяни Вдовиченко підкреслено авторська техніка виконання, про яку дівчина поділилася секретом з присутніми. Частина картин написана маслом та аквареллю.
Вот сегодня у нас много очень будущих художников, деток с детской художественной школы. И вот много очень ребят меня спрашивали.
Эта техника навеяна художественным ткачеством. То есть можно сказать, что оттуда она перешла. А когда я начала заниматься художественным ткачеством, постепенно у меня и в живописных работах появилась какая-то схожесть на ткачество.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
87-й день народження області. Вже другий рік поспіль святкування проходило у форматі ярмарку.
У минулу суботу 26 районів у стилізованих подвір'ях презентували власні звичаї, костюми, страви, творчість і товари виробників. Присутніх привітав губернатор краю. Далі цитую. «Я радий, що святкування Дня області стало справжньою традицією. Цей ярмарок ми назвали «Скарби Одещини», бо нам дійсно є чим пишатися. І найбільший наш скарб – це люди. Саме вони роблять нашу область унікальною, сказав голова облдержадміністрації. Він зазначив, що у регіоні проживають понад 130 національностей, і кожен район має свою родзинку. Цьогоріч на ярмарку додалося більше локацій для дітей і майстер-класів. Окрім того, працював контактний зоопарк, зона розваг із конкурсами та аніматорами, стрілецький тир, виставка-продаж хендмейд товарів. Окремо було розташовано фудкорт, де одеські ресторатори пропонували для продажу власне меню. Зі сцени гостей свята протягом дня розважали одеські гурти. Про це розповіли у прес-службі облдержадміністрації.
Нарешті біля учбових закладів Мологівської ОТГ з'явилися лежачі поліцейські.
01.03.2019 року, це в п'ятницю, приїхав, ну, я так розумію, підрядник Служби автомобільних дорог України в Одеській області і встановив в селі Молога возле Моложської школи 4 лежачих поліцейських, також знаки, і розпочав роботу ще в селі Випасном, біля першої школи, але їм не хватило асфальту, я так розумію, і були сказані слова, що вони в понеділок вівторок прийдуть і закінчать роботу біля першої школи в селі Випасном, і вже встановлять їх і встановлять знаки, попереджуючи про встановку даних ограничителів скоростного режиму.
3 березня у Білгород-Дністровському відбувся турнір з волейболу серед дівчат. Змагання присвячені до Міжнародного жіночого дня. Там побували і наші кореспонденти. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
3 березня у спортивній залі Білгород-Дністровського коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій зібралися любителі гри у волейбол. Тут відбувся турнір серед дівчат, присвячений Міжнародному жіночому дню. Проводять його вперше. Організаторами виступили комунальна установа «Спорт для всіх» спільно з районним оздоровчим спортивним комплексом.
В соревнованиях принимают участие 6 команд. Это 4 команды с района, а именно Николаевский сельский совет, Николаевская школа, вот, Бритовская школа, Широковская школа и Выпаснянская школа номер 1. Вот. И две команды с города. Это команда отделения «Спорт для всех» и команда школы номер 6.
Ці дівчата приїхали в Аккерман з Миколаївки. Вони розповідають, що дуже наполегливо тренувалися, тому жадають отримати перемогу.
Настроены серьезно и хотим победить.
Хотите, что для этого приложить?
Мы максимум усилий приложим для этого. Все какие есть.
Как готовились? Как вообще настроились?
Готовились мы очень хорошо, мы стараемся, старались, когда готовились, и сейчас готовы к победе.
Команди розділили на підгрупи. Дівчата з Бритівки у першому колі отримали перемогу. Спортсменки розповідають, що суперниці доволі сильні, тому розслаблятися зарано.
Готовы, да, рвать всех. Думаем занять первое место. Думаем попасть в финал с ХТ с командой. И, наверное, с выпускным еще. Ну, а так наша команда сильная и думаем, что <laughs> Да, все получится.
все получится?
На все 100 готовы.
Мне кажется, каждый силен по-своему.
Да.
Мы не можем сказать, кто сильнее, кто слабее.
У каждого своя изюминка.
Да. Каждый играет по-своему хорошо.
Да.
Вы что-то подготовили для финала?
Да.
Ну, настроены, конечно же, на победу и волнуемся, как и все, наверное.
Есть. Да. Да.
Но думаем, что победим.
Гра проходила до перемоги у двох партіях. Кожна тривала до тих пір, поки одна з команд не набере 25 очок. При цьому різниця між набраними повинна бути не менше двох. Запекла боротьба тривала протягом усього турніру.
Я смотрю, что борьба проходит интенсивно. Вот, девочкам нравится, вот, азарт они имеют к этой игре. Вот, думаю, что все пройдет хорошо. И если им понравится, то в дальнейшем будем проводить эти турниры. Ну, надо популяризировать волейбол в городе, в районе, так как соревнований по волейболу проводится очень мало. Вот. Решили провести, попробовать. А детей, которые хотят заниматься волейболом, много.
За результатами турніру переможцями стала команда «Спорт для всіх». Вони і отримали головний кубок. За ними дівчата Білгород-Дністровської школи номер 6. Закрили трійку спортсменки з Випасного. Далі місця розподілилися наступним чином: Бритівка, Широке та Миколаївка. Лідерам вручили медалі та грамоти. Та без подарунків цього дня не залишився ніхто. Кожна збірна отримала торт.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Товару на мільйони на Одещині затримали чергову партію контрабанди.
Як розповіли у прес-центрі ДПСУ, 3 березня на автодорозі Київ-Одеса зупинили вантажівку марки ДАФ української реєстрації. Під час її огляду правоохоронці знайшли 136 тисяч пачок цигарок білоруського виробництва. Будь-яких документів на них у кермача не було. Тютюнові вироби, попередня сума оцінки яких складає понад 4 мільйони гривень, передано працівникам прокуратури. Тривають заходи зі встановлення шляхів потрапляння цього вантажу на територію нашої батьківщини. У спецоперації брали участь прикордонники, співробітники СБУ та фіскальної служби.
Для посилення українсько-молдовського кордону створено об'єднаний фронт.
Силовики Одещини та місія Європейського Союзу з прикордонної допомоги Молдові та Україні підписали протокол зі створення міжвідомчої регіональної аналітичної групи. Церемонія відбулася 1 березня в штаб-квартирі ЄУБАМ. У документі чітко регламентовано порядок роботи та дій експертів, які включаються у спільну групу. Вони будуть аналізувати ризики, що існують в Одеській області, відпрацьовувати спільні шляхи їх подолання та реалізовувати все це на практиці. В першу чергу йдеться про протистояння переміщенню незаконних мігрантів та перевізникам контрабандної зброї та наркотиків.
Когда одним-двумя пальцами бороться с контрабандой, с преступностью на границе, это тяжело. А когда 5 подразделений, это кулак. Этим кулаком можно раз ударить, но нормально ударить. Поэтому полностью поддерживаем то, что мы подписываем протокол. Уже не один год общаемся с ЕУБАМом, видим реальную, а не на словах, а именно реальную поддержку. Поэтому я надеюсь на дальнейшее продуктивное сотрудничество.
В аеропорту Одеси затримали міжнародного злочинця.
Так, у момент оформлення пасажирів рейсу до Об'єднаних Арабських Еміратів прикордонники звернули увагу на громадянина Вірменії. Під час процедур контролю з'ясувалося, що 32-річного іноземця розшукували правоохоронні органи Сполучених Штатів Америки, аби притягнути його до кримінальної відповідальності за вчинення вбивства. По даному факту було поінформовано Укрбюро Інтерполу у Києві. Чоловіка передано співробітникам Національної поліції.
Правоохоронці Білгород-Дністровщини знайшли громадянина Ізраїлю, якого розшукували ще з 19 січня. Крім того, впізнали чоловіка, який загинув 1 березня у селі Бритівка.
До поліції звернулися родичі загиблого, які впізнали чоловіка. Ним виявився житель села Бикози, який з невідомих причин потрапив до трансформаторної будки та загинув від ураження електричним струмом. 2 березня від лісничого надійшло телефонне повідомлення про те, що на території лісництва в селі Південне виявлено труп невідомого чоловіка. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка при огляді місця події встановила, що знайдений являється житель Ізраїлю, який раніше був оголошений в розшук. При чоловікові були документи, його особисті речі. Наразі встановлюється причина смерті. Повідомили його родичів із Ізраїлю. Наразі встановлюється причина загибелі цього чоловіка. Триває досудове слідство.
За минулі вихідні на території Білгород-Дністровського району сталося 6 пожеж. Гасили очерет в Затоці, легковий автомобіль та приватний будинок в Карнеліївці.
В суботу, 2 березня, о 17 годині 27 хвилині на пункт зв'язку ДПРЧ-30 надійшло повідомлення про те, що за адресою Овідіопольський район, село Кароліно-Бугаз, загорання очерету. По прибуттю на місце було встановлено, що горить очерет в СМТ Затока, Лиманський район. Пожежа була ліквідована о 21 годині 32 хвилини. Внаслідок загорання очерету на відкритій території та сухої трави на загальній площі 2000 метрів квадратних вогонь поширився на територію кемпінгу «Кароліна», який знаходиться в селищі Затока, та було знищено двохповерхову неексплуатуєму будівлю на площі 60 метрів квадратних. Ймовірна причина пожежі – це необережне поводження з вогнем невстановленою особою, збитку немає. Також 2 березня о 22 годині 53 хвилини на пункт зв'язку частини 16-ї Білгород-Дністровської державної пожежно-рятувальної частини міста Білгород-Дністровського надійшло повідомлення про те, що в селі Карналіївка Білгород-Дністровського району загорання житлового будинку. Господар-пенсіонер. Пожежа була ліквідована о 1 годині ночі 32 хвилини. Внаслідок пожежі Вогнем було пошкоджено дві кімнати, веранда та особисті речі на загальній площі 70 метрів квадратних. На місці пожежі постраждав господар будинку, який був госпіталізований до Білгород-Дністровської центральної районної лікарні з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Стан здоров'я середньостабільний. Ймовірна причина пожежі – це невиконання правил безпеки при експлуатації парового опалювального котла. Збиток встановлюється. Врятовано житловий будинок на суму 300 тисяч гривень. 3 березня о 13 годині 36 хвилин на пункт зв'язку 16 Державної пожежно-рятувальної частини міста Білгород-Дністровського надійшло повідомлення про те, що за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Паркова, 8Д, загорання легкового автомобіля. Легковий автомобіль «Опель», місце реєстрації країна Польща. Пожежа була ліквідована о 13 годині 50 хвилин. Внаслідок пожежі було пошкоджено моторний відсік автомобіля, ймовірна причина пожежі – це замкнення електропроводки в моторному відсіку.
У Болграді з'явилися спільні патрулі, до складу яких входять поліцейські та нацгвардійці.
Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Топор», вже другий тиждень такі посилені групи правоохоронців можна побачити у різних куточках міста. В їх завдання входить профілактика порушень і оперативна допомога громадянам у разі потреби. Бійці Нацгвардії – це військовослужбовці батальйону, що дислокується в Ізмаїлі. У Болграді вони несуть службу вахтовим методом, приїжджаючи напередодні вихідних днів, а також у разі потреби. Нагадаємо, подібний досвід роботи показав непогані результати у столиці Придунав'я, адже з появою таких патрулів зменшилась кількість правопорушень, а також зростає рівень розкриття по гарячих слідах злочинів.
Правоохоронці Одещини затримали квартирних крадіїв.
Це сталося ввечері 3 березня в селищі Чорноморське. Під'їхавши на авто до будинку, зловмисники дочекалися, коли господарів квартири на першому поверсі не буде вдома. Вони відтиснули вікно і проникли всередину. Поліцейські у прямому сенсі слова застали їх за роботою в чужій оселі. Непрохані гості встигли привласнити майже 3 тисячі гривень, 200 доларів США та смарт-годинник 56-річної господині. Обох злочинців, до речі, вихідців з Кавказького регіону, заарештовано.
В теперішній час Лиманським відділом поліції за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто квартирні крадіжки. Вказані особи затримані, їм повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Увага! У столиці Придунав'я розшукується малолітня дівчинка.
А саме Пономаренко Вероніка Петрівна, 2016 року народження, яка мешкала в Ізмаїльському спеціалізованому будинку дитини. Як розповіли у місцевому відділі поліції, 4 березня біля 6 години ранку персоналом закладу було виявлено її відсутність. Прикмети дівчинки – волосся каштанового кольору. Вона може знаходитися зі своєю матір'ю Пономаренко Аллою Сергіївною, 1990 року народження, у відношенні якої наразі вирішується питання про позбавлення батьківських прав. Де вона перебуває зараз, також невідомо. Якщо у вас є будь-яка інформація про місце знаходження вищевказаних осіб, повідомляйте до Ізмаїльського відділу поліції за номерами, які ви можете побачити на екрані, або на спецлінію 102.
3 березня у Білгород-Дністровському болгарському культурно-просвітницькому товаристві пройшло свято. Як саме та з якого приводу, розкаже Тетяна Карпенко.
День визволення Болгарії від османського ярма – це національне свято для цілого народу, яке відмічає 3 березня. Саме з цього приводу зібралися гості у Білгород-Дністровському болгарсько-культурно-просвітницькому товаристві.
В очите слънце грее, в козите здращте ме, с усмивка на дете.
Валерій Тімофєєв на початку заходу нагадав присутнім історію визволення Болгарії та важкі часи для її народу.
Западная группа войск освобождала Никополь и осаждала Плевну. Передовой отряд вместе с болгарскими ополченцами освобождал Великотырново, Старую Планину, Тракию, вел бои под Старой Новой Загорой, защищал Шипку, брал Шейново и Одрин. Был сформирован специальный западный отряд, который очень быстро, почти практически бескровно освободил Софию и Пловдив. В тылу турок действовало более 400, ну тогда мы так не называли их, партизанских, болгарских отрядов. И 3 марта, в 12 километров от Стамбула, Царьграда, был подписан Стан-Стефанский мирный договор между Россией и Турцией. Он был предварительный. Восстанавливалась болгарская держава как автономное княжество с болгарским правительством и собственным войском.
Про важливу дату 3 березня для болгарського народу говорили вихованці недільної школи.
3 мая, 3 марта. Чакан праздник, свято дата. 3 мая, 3 марта, день рождения на слугу дата.
Спомни си Балкана пак, за гневете хайдушки и за славните братушки, тръгна лет Волга чак, с богатырските си пушки, да прогонят злые враг.
3 март, 3 март, <clears throat> мир народы не добрува. 3 март, 3 март, днес Болгария празнува.
З привітальним словом до присутніх звернувся і отець Михайло, настоятель Свято-Георгіївського храму.
Конечно, трябва поблагодарим Бога за ту свободу, дето пратил на български народ, за то, че нашия народ ще съхрани своята вяра и своята национална идентичност.
И вся исполняяй сокровище благих и жизни подателю, приди вселися.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
3 березня у столиці Придунав'я біля пам'ятника Христо Ботєву відбувся урочистий мітинг.
Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Город-24», захід відкрили заступник мера Сергій Баткілін, голова Ізмаїльської болгарської громади Свята Софія Микола Іванов та голова районного болгарського товариства імені Христо Ботєва Георгій Чилік. Після хвилини мовчання присутні поклали квіти до монументу, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність Болгарії.
Мерцишор – свято зустрічі весни. У цей день люди дарують один одному маленькі сувеніри у вигляді квіточок, декоративних дзвіночків з ниток білого і червоного кольорів. Галина Величко продовжить тему.
В Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я склалася хороша традиція зустрічати весну цікавими виставками, піснями і танцями. Днями тут пройшла театралізована вистава.
Сегодня в музее открывается выставка художественная «Весеннее настроение». Сегодня музей праздник, мы празднуем праздник Мартишор. Праздник, который стал уже традиционный, так же, как и выставка. Начиная с 2010 года в музее проводится художественная выставка. Выставка проходит в музее очень ярко, очень насыщенно. Небывалое количество художников приняло участие в нашей выставке. 43 работы полотна представлено на выставке в разной технике, в разной манере письма. И мы думаем, что сегодняшний праздник будет очень насыщенный, интересный, потому что весна – это всегда пора любви, пора надежд.
Розпочалося свято з відкриття тематичної виставки «Весняний настрій» з циклу «Пори року».
У фоє розташувалися 42 живописних роботи ізмаїльських художників – Володимира Дудника, Івана Коцафляка, Галини Сапунджі, Сергія Ушакова, Тетяни Соколової та багатьох інших. Про історію свята Мартиніци і про те, як його відзначають в різних країнах, розповіли ведучі концерту наукові співробітники музею. У святковому весняному концерті взяли участь зразковий ансамбль танцю «Катюша», Вікторія Сосна, Оксана Картельян, вокальний ансамбль «Мелодія Дунаю», студія сучасного танцю «Без кордонів» та багато інших талантів столиці Придунав'я. Зазначимо, що відвідувачі музею зможуть помилуватися прекрасними роботами художників до 1 червня, коли відкриється літня виставка з циклу «Пори року». Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Це були всі сюжети, які підготували мої колеги сьогодні. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.